Думала, що тобі розказати? І знаєш про що? Давай поговоримо про невроз, <laughs> яким, до речі, володіє, мабуть, 90% українців насправді. Тому що чому? Ну, тому що ми такі ненормальні. Ми маємо бути обов'язково найкращим у всьому. Найкраща мати, найкраща там бізнес-леді, найкраща, коротше, із найкращих, аби досягти успішного успіху. І цей невроз, оце, да, бажання щось мати, ми, мабуть, інколи живемо в такому шаленому темпі і навіть не до кінця можемо собі дати певний зворотній зв'язок, куди ж ти мчишся, да? Куди ти оце біжиш, сломя свою голову. І це такий шалений темп, потім вигорання, апатія, депресія, ти така раз і впала, знаєш, захворіла. Тому що у невроза є шаленство, яке робить шкоду. Ти втрачаєш своє тут і зараз просто. Знаєш, тому що такий темп, що ти нічого не бачиш. Взагалі, ти проносишся з такою швидкістю, що ти не бачиш, як ростуть твої діти, ти не бачиш красу світу, ти не бачиш. А жити потрібно повільно, в певній позиції спостерігача і на своїх відчуттях в тут і зараз. От, наприклад, подивись, де ти в тут і зараз, що ти відчуваєш? Можливо, ти їдеш в транспорті, ти можеш спостерігати цікаві будівлі, да, які пропливають за вікном, або осінь, дерева з жовтими листячками. А можливо, ти взагалі сидиш в шумній кав'ярні і п'єш каву. Повідчувай момент. І я колись сама була невротиком, не могла присісти, тому що я думала, що не можна взагалі <laughs> присідати, що я, як жінка, взагалі маю постійно щось робити, робити, робити дома. Побігла туди, потім сюди, потім сюди. Ми ще постійно маємо працювати, ми не можемо сидіти. Боже, <laughs> це ж жах! Це потрібно припиняти і почни з себе. Навчись жити повільно. І я знаю, що хтось сидить і каже, ага, спробуй, повільно. Да, я знаю, є такі, які мені кажуть, що ти таке говориш? Треба працювати, треба гроші заробляти. Та що, я щас от це і все, і мені не на що буде жити. Ну, послухайте, це твоя правда, і ти в цьому живеш. Моя правда інша, і я живу в іншій правді. І навколо мене інша історія відбувається. Я вважаю, що жити треба повільно, насолоджуючись кожним моментом. Більше того, особисто моя правда, що гроші – це дуже легко. І насправді, щоб заробляти спокійно гроші, і тобі вистачало, для цього не потрібно пахати 24/7. І не потрібно пахати на декількох роботах.
<laughs> Але це інша історія. Ви ж розумієте, що це все те, що тут, що там в тебе закладено. Так ти і живеш. В тому і буде твоя правда.